У ніч проти першого листопада в Херсоні відбулась костюмована вечірка, розповідає керівниця поетичної шафи і організаторка заходу Альона Мовчан. Цього року вирішили зібрати творчих людей на Велесову ніч.
Бачите, я ось теж в образі такої, е, певно, водорость, а можливо, мавка, не знаю, але щось, щось із духів. До речі, дуже, дуже важлива, важливий зміст цього свята, тому що якщо говорячи про Хелловін, ми говоримо про монстрів, то тут це боротьба зі своїми страхами. Тобто нам треба подолати свої страхи, перестати боятися тих монстрів і йти вірним шляхом.
Херсонська письменниця Олена Маляренко розповідає, зустрічала в літературі згадки про Велесову ніч, час вшанування померлих, коли досліджувала дохристиянські вірування предків.
Знаю, що це реконструкція, але цікава, як наші люди спробували створити альтернативу Хеллоуіну. Але насправді в цей період відбувається свято дідів. Це теж свято темряви, коли перше повнолуння після осіннього рівнодення. І оце от перше повнолуння і новолуння, потім яке йде за ним, це діди, це приходять духи предків, їх треба задобрити.
Для херсонців це можливість відволіктись від постійних обстрілів, говорить Олена.
Жизель бігла, перечіпаючись об вибиті снарядами ямки, засапуючись, шукаючи поглядом вісімку на домах. Номер вісім, номер вісім, де той клятий номер вісім? О, восьмий. Перед нею була хрущовка з побитими стінами і вікнами, оберненими до Дніпра. Половина була затягнена плівкою й скотчем, а половина забита стружечною плитою та фанерою.
Вечірка костюмована. Херсонка Ольга вдяглась у костюм чорної кішки.
Я ще ніколи не чула про свято Велесової ночі. Я думаю, це буде дуже цікаво і в мене дуже великі очікування.
Під час заходу учасники вивчали традиції, повір'я та прикмети Велесової ночі.
Що, що, що тут пишуть? Існує повір'я, що душі померлих у Велесову ніч матеріалізуються для того, щоб вони знайшли шлях до своєї домівки, на підвіконні запалюються свічки.
Олена Ліщенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини Херсон.